До Нетішинського відділку поліції завітали школярі, аби ближче познайомитися з роботою поліцейських, дізнатись про історію органів внутрішніх справ, а також відвідати чотирилапих вихованців кінологічного центру, який діє на базі відділку. Патрульні поліцейські показали дітям необхідне спорядження поліцейського та службовий автомобіль, у якому школярі уявили себе справжнім патрульним.
Екскурсія дітей, пізнавальний іміджевий захід. Показано роботу різних служб, зокрема поліцейських офіцерів громади, чергової частини, кінологічної служби. Також показано дітям наші музейні експонати, які були зібрані особисто поліцейськими за ініціативою вищого керівництва щодо створення музеїв на місцях. Дітям дуже сподобалося. Ми завжди радо проводимо такі іміджеві заходи, намагаємося бути ближче таким чином до населення.
Також діти завітали до кінологічного центру, де зі службовими собаками працює інспектор-кінолог Володимир Козицький. Щоб чотирилапі вихованці якісно виконували свої службові обов'язки, чоловік використовує різні тренажери, а також він навчає розпізнавати слід та різні речовини, використовуючи різні команди і вправи. Під час екскурсії діти мали змогу потренувати собак, пограти з ними та послухати про їх службові виїзди та відрядження.
Наші службові собаки виконують пошукові функції, тобто їх задіють, якщо є безвісті зникла людина, якщо можна розкрити злочин по гарячих слідах. З початком повномасштабного вторгнення наші службові собаки були задіяні у відрядження на Київщину та Херсонщину.
На базі музею О В С зібрані справжні зразки форми, шевронів, зброї, транспорту та техніки, а музейний фонд постійно оновлюється. Музей О В С інтерактивний, тобто відвідувачі під наглядом поліцейських можуть приміряти на себе форму та головні убори, посидіти на справжньому мотоциклі працівників тодішньої міліції та зробити фото на пам'ять.
Найбільше мені тут сподобалося, що тут собак зразу виховують і тут немає людей, які тут не знають, для чого вони тут знаходяться. І саме головне, що тут це все віками збирали, і це ну, тут класно.
Поміряти, погладити, сісти за машиною і поїхати, можна так сказати. Вдягнути форму, як ось мої однокласники вдівають. Ну і ще багато всього. Все, саме перша емоція була радість.
Мені тут дуже подобається. Мені саме більше сподобались вольєри з собаками. Вони такі гарні, пушисті. Я би ще раз хотіла ще раз тут побути.
Такі інтерактивні екскурсії до Нетішинського відділку поліції проводять не вперше. За допомогою таких заходів діти та усі бажаючі мають змогу побачити професію поліцейського зсередини. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.